Наприклад, вони важкуваті, я підняв їх, забрав, купив корпуси, забрав. Гніздовий корпус, як не правило на 300, то він так і стоїть. Зверху наставки тільки забираються в сторону і можна передивитися. Таких сильних якихось, да, людей деяких, що треба там 10-рамочний, 12-рамочний, ну от люди привикли до цього. Для них теж 8-рамочний це якби страшно. Ну, в умовах такого не досить великого взятку, або якогось такого взятку десь якісь частинками, тому вісьмирамочний вулик це більш-менш.
Ну і завжди є можливість наростити його знизу полурамками.
Да.
Питань нема.
Не знизу і зверху розширити. Да.
Щось можна його розширяти. Добре. То все?
Ще може які питання, то я можу ще.
Та ні, питань наразі нема, ви досить багато інформації дали. Я вважаю, що для початку то досить. Я виключаю, то буде з трьох частей, я ще оброблю його вдома. Дякуємо дуже нашому бджоляру,
Олександр.
пану Олександру, місто Кам'янець-Подільський.
Ні, то ви ж дуже занадто. <laughs> Це вже занадто. То може багато.